Леонід Глібов Муха й бджола. Весною муха ледещиця майнула у садок на ряст на квіти подивиться, почуть зозулин голосок. От примостилась на красолі та й думає про те, що як то гарно жить на волі, коли усе цвіте. Сидить спесиво поглядає, що робиться в садку, вітрець тихесенько гойдає, мов панночку яку. Побачила бджола близенько. Добрий день, каже їй, Оди ж хоч трохи моя ненько, сідай отут, мерщій. Та ніколи мені сидіти, одвітує бджола. Вже час до пасіки летіти далеко від села. Яка погана муха каже на світі доленька твоя, раненько встане, пізно ляже, мені б отак змарніла б я за тиждень би головоньку схилила. Моє життя голубко мила, талан як слід. Чи де бенкет, чи де обід або весіллячко родини, ніколи не втаряю я і їм, і ласую доволі, не те, що клопоти у полі, і праця бідна я твоя. На річ таку бджола сказала: «Хм, нехай воно і так, та тільки он, що я чувала, що муху зневажає всяк. Що де ти не поткнешся, або до страви доторкнешся, тебе ганяють скрізь непрохана, не лізь. Стару новинку, каже муха, десь довелось тобі почуть. Запевне, дурень, дурня слуха, велике діло проженуть. Не можна в двері, я в квартирку або пролізу в іншу дірку. І за усім, Нехайся байка мухам буде, щоб не казали часом люди, що надокучив їм.